В ефірі випуск новин про головні події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 16 червня. Саме цього дня народилися такі знані українці, як мовознавець Іван Шаровольський і співачка Марія Бурмака. 1578 року стратили козацького ватажка Івана Підкову. 1633-го суд засудив Галілео Галілея. 1934 року пройшов перший з'їзд письменників України і було створено їх спілку. А 1963-го в космос полетіла перша жінка Валентина Терешкова. Вчора на Житомир вдруге підряд упала потужна злива за лічені хвилини, перетворивши місто у Поліську Венецію. На жаль, синоптики прогнозують, що в області дощі з невеликими перервами триватимуть аж до липня. А поки що місто оговтується і готується до нової сьогоднішньої зливи із грозою. Із зони АТО повернулась наша знімальна група. Журналіст Дмитро Клименко та оператор Максим Возний 4 дні працювали у містах Донеччини. В рамках спільного проекту громадської організації «Телекритика» та Державного комітету телебачення та радіомовлення «Донбас чесно». Команда журналістів із різних регіонів України досліджувала тему, як відбувається відновлення житлових будинків, шкіл, лікарень та підприємств у Краматорську та Слов'янську. Про жахливі руйнування та чиновницьку байдужість далі у репортажі.
Це околиці Слов'янська. Бої точились тут рік тому, але наслідки видні до сих пір. У містах та селах Донбасу зруйновані школи, лікарні, підприємства, але більше всього дісталось житловим будинкам.
Когда я приехала через месяц, значит, я увидела, что в квартире разрушена вся мебель, прямое попадание снаряда, снаряд не нашли, вот, его не нашли.
И разрушена была вся мебель, все было сожжено, здесь не было, ну, ничего, ни одной гардины, ни одной люстры, не было ничего.
Квартира пані Ольги була пошкоджена влітку минулого року, і з того часу жінка самотужки відновила житло.
Значит, все то, что сделала я, где-то в районе 15 тысяч, это по минимуму, это то, что я смогла, потому что я учитель, а у учителей, как известно, зарплата, ну вот у меня 3 тысячи была. Мне полгода пришлось, конечно, очень скромно жить, пришлось вкладывать сюда деньги.
Жодної допомоги місцевої влади у відбудові квартири громадянка не отримувала. Ми звернулись до начальника житлово-комунального господарства Краматорської міської ради за коментарем із цього приводу, але чиновник, на зустріч яку сам призначив, не з'явився. Начальника управління житлово-комунального господарства Краматорського виконкому Гончаренка Сергія ми чекали 40 хвилин, але він не з'явився, хоча на третю годину назначив зустріч нам сам. Більше того, навіть не бере слухавку, коли ми йому телефонуємо. Часи змінюються, країна змінюється, але методи роботи чиновників не змінюються. Ми дотиснули владу, і наступного дня з нами зустрівся заступник міського голови. Чиновник оправдовується і каже, що людям, які втратили житло, влада допомагає.
Создана комиссия, в обязанности которой было собрать заявление от граждан о степени разрушения их жилья, частной собственности. После этого на комиссии было рассмотрено и выделена денежная сумма на восстановление.
Крім того, посадовець похизувався, що Львівська міська рада виділила 500 тисяч гривень на допомогу постраждалим. Стільки ж виділили і місцеві депутати. І ці гроші цікавим чином будуть надавати мешканцям Краматорська.
В итоге этот миллион мы распределяем среди депутатского корпуса, и они материальной помощью будут выдавать эти деньги или возмещать ущерб по прошлому году, или давать деньги на восстановление. Вот сейчас еще не все квартиры мы охватили после бомбардировки 10 февраля.
Минулого року пані Ольга допомоги від влади не отримала, а дізнавшись про гроші зі Львова, поспішила до депутата свого округу пана Зеленського, який на зустріч до виборця також не прийшов.
Каким образом будет распределяться эта материальная помощь, исходя из чего? Дело в том, что когда произошел этот взрыв, комиссия здесь была из 8 человек, сюда приходили, но материально никто не оценивал. Написали в общем, там пострадали окна, двери, мебель.
За словами Андрія Панкова, саме депутати повинні роздавати ці гроші, а не комунальники. І політики та підкупу виборців напередодні місцевих виборів тут немає.
Это не связано никак с местными выборами, это существующий на сегодняшний день депутатский корпус, и независимости ни от политических принадлежностей этих депутатов, ни Из личных каких-то там ну, побуждений. Там, ну, мы выдавали просто, исходя из пропорционально распределяли среди депутатов, исходя из того, какой район пострадал в той или иной степени. Функции управления жилищно-коммунального хозяйства не входит восстановление жилья после бомбардировок.
Але від цих слів пані Ользі легше не стане, адже борги, які через війну з'явились, не зменшаться.
На Житомирщині вшановано пам'ять ще одного героя-фронтовика. Нагадаю, що тут, на рідній поліській землі, поховані вже 155 земляків, які загинули в зоні АТО, захищаючи Україну від агресора. Далі репортаж із Черняхівського району.
На роковини смерті Олександра Голяченка на кладовище приїхали його друзі-побратими, кіборги 95-ї аеромобільної бригади, вчителі, однокласники, родичі та близькі. Багато слів було сказано, адже Олександр був дуже життєрадісним хлопцем, гарно навчався, мав неабиякі успіхи в спорті, був справжнім товаришем і другом.
Шестеро із семи, хто був в цій машині, залишилися живими. Не можна виразити словами всю ту тугу, яку ми відчуваємо через втрату такої чудової людини. Я хочу сказати присутнім тут людям, особливо дітям, пам'ятайте, що ви мали честь знати і рости, бути земляками такої чудової людини, справжнього героя, мужнього воїна. Розповідайте своїм дітям, бо поки живе пам'ять про нього, буде жити він.
Біля Селянщинського спортивного ліцею зібрались майже всі, хто його знав. Віднині на фасаді навчального закладу висітиме меморіальна дошка із зображенням героя, і ліцей носитиме ім'я Олександра Голяченка.
Невзирая на его тяжелое ранение, он сумел вывести горящую машину из-под обстрела в относительно безопасное место, потому что там безопасных мест не было. И тем самым спас весь оставшийся экипаж.
І нам усім велика честь, що такі прекрасні люди захищають нас. Своїм життям ми повинні довести, що їхній подвиг немарний.
Кажуть, людина живе доти, доки жива пам'ять про неї, а пам'ять про героїв не вмирає.
І про останні резонансні події в Україні і світі коротко. Минулої ночі бойовики понад 30 разів відкривали вогонь на ураження по українських позиціях. Загальна кількість вимушених переселенців в Україні перевищила 1 мільйон 300 тисяч осіб. Дев'ятий день поспіль триває пожежа на нафтобазі біля міста Василькова на Київщині. Україна вийшла на перше місце у світі за сумою грошових переказів від заробітчан із Європи. Вони перерахували понад 7,5 мільярдів доларів США.
Набирає розгону новий проект обласного телебачення «Моя родина Україна». І ось що земляки розповідають про свої родини, а саме про сімейні традиції.
Ну, у меня и внучка, допустим, Юля, она и ее бабушка, вот, Оля, они завжди в українській формі одягають вишиванки, і всі свята вони приймають участь. Я щаслив, що я живу в Житомирі.
Пасха, там Новый год. Отмечали, конечно, все отмечали.
Ну, так, певні традиції є, звісно, як у кожній родині. Ну, так важко сказати, але ж, ну, дні народження, там, свята пов'язані, там, загальноукраїнські, там, Новий рік, напевно, якісь певні традиції є. Я не хочу так уже розкривати деталі, але як у кожній сім'ї.
Ну, встречаться на праздники. Сейчас как-то больше сам по себе каждый.
Ну, на свята збиратися, ходить, в парк ходить, на природу виїжджати.
Ну, по-перше, всі традиційні, які є, у нас це святе, починаючи з Різдво, Пасхи і всі остальні свята народні, українські, Івана Купала скоро буде. Так що ми всі, Петра і Павла, всі традиції є. Ну, у нас є і родинні такі, це Новий рік. Коли діти були маленькі, ми відмічали вдома, коли вони підросли, все рівно вдома, потім вже о першій вони вже коли вчилися в вузах, мали право йти. А ми зустрічаємо, звичайно, в родинному колі. І багато традицій, надзвичайно, від вишиванок до вивчення з внуками своїми українських народних пісень, які їм дуже подобаються.
Обов'язково на Пасху до батьків своїх і так відзначаємо річницю, ну, день народження, там, день знайомства. Ну, ось так.
Передусім, це повага один до одного, повага до старших. Це ще, як це кажуть, і мій дід мене так виховував, що треба завжди поважати старших. Це перше. Ну, по-друге, що треба завжди привчати молоде покоління, да, своїх дітей, щоб вони набували знання. Вчиться ніколи, як то кажуть, не пізно. І я вважаю, що любов до праці також. Це одна з також із традицій, яку я вважаю, що треба привчати наше молоде покоління.
І ще про важливі події безпосередньо на Житомирщині. У Житомирі створено оргкомітет з відзначення 1131-ї річниці заснування міста. Обласна філармонія завершує сьогодні концертний сезон широким мистецьким дійством. У Бердичеві сьогодні оригінальний парад дитячих візочків і спроба встановити рекорд України. А в Житомирі у четвер пройде Олімпійський день.
І на сам кінець цитата цього тижня. Шматок землі ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.